Усім вітаннячка. Завжди мріяв бути в дитинстві стоматологом, але вийшов плиточником. І не думав, що в ремеслі плиточника потрібно буде всякі ось такі бурчики маленькі, ось такі міні-кружочки, бачите, є ось такі і такі, всякі ось такі насадочки на наждачку. Ну і, скажімо, багато чого ще. Тут у мене все зберігається. І для цього потрібні бурмашинки. І ось вони, дві штучки. Одна ось така на кут 90 градусів, а одна пряма. Ця дуже стара вже, скажімо, але в роботі вона бомба. І маркировка її 2460 рисочка 20. Вона йде пряма, вона надійна, але, скажімо так, мені її хватає, але десь колись треба і такої кутової, скажімо. Це є топ, це є Brushless Fuel серія, і назва її 2485-20. Єдина відмінність в чому в них. Ну, я не беру ця, що щоточна, ця безщоточна, я беру по цангам. В цієї цанга, зараз ми знімемо швиденько, щоб було видно. Ось так. В цієї цанга на 1/8 дюйма, а в цієї безщіткової на 1/4. І якщо, скажімо, я би хотів поставити ось такий кружочок, яким я запилюю, і дуже він хороший, але ну, в районі 30 від Дремеля, напевно, якщо я не помиляюся, $30, але він бомбечий. Якщо брати, скажімо, ось такі там маленькі, ну вони є і більші, то вони, можна сказати, одноразові, а цей дуже хороший. І якщо ми ось так, бачите, ми її просто не зажмемо. Оце 1/4. Вона сюди сміло стає і сміло зажимається. А така тільки, скажімо, сюди вже не піде 1/4 в цей прямий, тільки на 1/8 дюйма. І все. Зажимаємо зараз її. Тут є такий штопор, що зручно, тому що один ключик потрібно. Тут потрібно використовувати ось таких два ключа.
І пробуємо цанги, які я купив. Я довго шукав, ніде не міг знайти. Купив одну, прийшла вона ось така, теж на 1/8, але сюди не підходить по різьбі. І випадково знайшов в інтернеті цангу ось таку Milwaukee, маркировка 48 66 24 86. Прислали мені її дві штучки, і зараз я спробую, підійде вона чи ні. Тобто, так, пробуємо. І стає сміло. Зараз ми зажмемо чуть-чуть руками. Вставимо, батарейка є. І пуск. Звичайно, якщо ставити, скажімо, ось такі диски, він чуть-чуть, бачите, більший за цей, то буде працювати вона, скажімо, добре, коли ви рівно ріжете. Якщо оцим диском, то чуть-чуть прийдеться вам під уклоном, тому що тут за рахунок ось цього, скажімо, хвостовика, чи як правильно сказати, пластмаси оцієї, вона товста і для такого кругу чуть-чуть незручна. Але я її і дуже рідко з такими кругами буду використовувати. Вони в мене будуть йти там на 75 мм, на 50 є ось такі. А для цього є ось ця пряма, яка справляється з цими задачами. Вона потужна, вона нормально ріже. Так що ось таких два граверка. Але це я можу використовувати з цангою на 1/4 і 1/8, то цей тільки можу використовувати на 1/8 цангу і все. Цим добре десь, скажімо, більшим диском прорізати плиточку, а цим вже такі виконувати ювелірні роботи. Але Milwaukee це є топ, хоча цей вже пройшов, скажімо так, в людей Крим і Рим, то це нова модель, яка появилася зовсім недавно. Ось такі два гравера.